Зробили забіг на довгу дистанцію. Розумієте? Історія нас вчить.
Твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Unsere, ja, unsere Parole.
Я мене просто не дуже.
Die Ukraine hat neunzehnhundertvierundneunzig ihr drittgrößtes Nuklearwaffenarsenal der Welt an einen seiner Nachbarstaaten abgegeben. Dieser Nachbarstaat hat sich im Gegenzug dazu unter anderem verpflichtet, die territoriale Integrität und die Souveränität der Ukraine zu garantieren. Dieser Staat heißt Russische Föderation.
Савченко волю! Савченко волю! Савченко волю! Україна буде боротися, і Україна обов'язково переможе. І незважаючи на всі випробування, які наша з вами держава зараз проходить, Україна ніколи не була такою єдиною, як зараз. І я від усього серця і від імені всього українського народу, як український президент, просто хочу подякувати вам всім за те, що ви такі, такі мудрі, такі сміливі, такі красиві, такі проєвропейські, гарні українці. Слава Україні!
Спасибо вам, вам, потому что, потому что это мы, мы а, такой народ, что мы должны любить друг друга. И, а, без, без вас, он, без нас ни, никак не, невозможно. Я не могу на русском языке разговаривать, да, но а, я, мы хотим, что все, вся Грузия стоит а, с украинцем рядом, и мы хотим, чтобы вместе это была победа, и вместе победим обязательно. Это будет обязательно. Обязательно.
Спасибо.
Спасибо.
Frieden für die Ukraine! Sicherheit für Europa!